Книга пророка Иеремии, 17 глава, 5 и 7 вірш. Так говорит Господь: проклят человек, который надеется на человека, и плоть делает своею опорою, и которого сердце удаляется от Господа. Благословен человек, который надеется на Господа, и которого упование Господь.
Если мы уповаем на человека, друзья, мы попадаем под проклятие. Це духовний закон. Также, если мы на себе надіємося, це гордость. На себе надіємося. І тоді ми уходимо від Бога. І действує проклятие, друзья. Це духовний закон. Если вы просто проанализируете в жизни своє життя или чиєсь, ви це можете побачити реально. Потому что духовные законы, вони действуют 100%. І якщо Бог нам про це говорить, то значить треба навести порядок в своїй житті, в своєму серці, щоб мати благословення, щоб надіятись тільки на Бога. Ведь без Бога ми практично нічого не можемо. Вот если взяти Валіну болезнь, вона надіється на Бога. І тільки Бог може її зцілити від цієї смертельної болезни. Якщо б не було Бога і не було її віри, надії на Бога, вона вже вмерла, друзі. Ну, я думаю, це нормальні люди всі розуміють. А так вона живе, вона надіється на Бога. А ті люди, які надіються на врачів, там, ще на якісь, знаєте, свої способності, Вони не мають успіху. Вони постійно в такому состоянии больного, який в страхі, і постійно треба робити то, що тобі кажуть врачі. І не знаєш, коли умреш. Ця жизнь мучительна в цих болезнях. Плюс вона тяне гроші, перечеркує всю жизнь личную. Ну і багато, ви знаєте, всяких мінусів. І в концовке лікувався, лікувався і вмер. Все. Знаєте, я вам скажу, це получается, откуда вышел, туда и пришел. Це бабушка у разбитого корыта. Жизнь прошла, силы ушли, и все оказалось зря, бессмысленно. Ну, а коли чоловік надіється на Бога, у нього росте віра, в нього возрастає внутрішній духовний чоловік, у нього внутрі щастя возрастає. И концовка его жизнь вечная. Да, много скорбей у праведника. Но Бог звільняє від всіх тих скорбей, освобождає, проводить. Як написано у Іова, що блажен чоловік, кому Бог наносить рани, і он же врачує, що це щасливий чоловік, кому Бог наносить рани, і він же їх врачує, Бог. Бо чоловік надіється на Бога, не на себе, не на людей, а на Бога. І він познає в цьому Бога, коли Бог наносить йому ці рани, ці болезні, скорбі. Він познає любов Божу. Тому що тільки Бог приходить в таких тяжких обстоятельствах і дає исцеление, убирає всякі скорбі, дає радость. І ти бачиш настоящого, настоящого батька, який всемогущий, все може Бог.
який любить тебе. І це большое щастя, коли ти у цьому бачиш любов, що Бог тебе не забув, що от він з тобою, і він тебе врачує, він тебе учить, як батько, іспитує, закаляє. Це щастя большое знати Бога. Так що другого пути нема. Путь счастья – це путь Иисуса Христа, путь жизни. Всі остальные пути, вони ведуть в погибель. Вони пустые, бессмысленные. Почему и называется суета-сует? Жизнь человека, який удаляється від Бога. Ну, серце удаляється. Бачите, серце – це личность, внутрішній чоловік, він настоящий, а не цей плотський, в якому антихрист обманює людей, що це він личность. Ні, личность чоловіка внутри, духовний чоловік, він вічний. Мені б дуже хотілося, щоб більше і більше людей це розуміли. Тоді більше і більше людей будуть старатися жити по духу, а не по плоті. Во всьому обман, друзі. Во всьому в мірі нема правди. ПРАВДА у Бога. От даже зараз взяти. От, що оці гонення, уничтоження моєї сім'ї, мене дьявол хоче уничтожити. І в мірі ці гонення йдуть, подивіться, через релігію, через органи власти. Ну, кругом. Вот если взять правоохоронні органи називаються. Право, ну що, захищати мають права чоловіка. Але вони на 100% скривають преступників і на 100% сфабрикували діло проти мене на 100%. Ну, прямо наоборот. Так само і далі беремо. Суд, який дав мені підозру, суддя, без всяких основань, який має по правді судити. Ну, по закону. 100% Зробив неправду і дав мені підозру, щоб і то це було швидко, скрито, нарушає всі слідствия, щоб ніхто не знав, швидко упакувати. Ніхто ж не знав. Раз завезли в суд і зразу бах і на тюрму. І то Луцьк. Нема правди. Дальше. Експертиза. Ну, Бог зробив, що я вийшов. Дальше експертиза в Луцьке. Без всяких оснований. Дають діагноз, ця психологічна експертиза. Психолог і психіатр. Два чоловіка, які мають по науці, по правді дати правильну експертизу. Ну, вони дають то, що хоче мир, то, що хоче зло. Що мені треба принудительне лічення, і я опасний для общества. Ну, ви бачите? Роблю одне тільки добро. Ніякого насилля, нічого. Боюся нарушити десь хоч чуть-чуть Слово Боже. Бо всьому любов Божа. Якщо береш Біблію, просвітиш, потому дьявол робить свою експертизу, свій діагноз. Я опасний. Да, я опасний для дьявола, для мира. Бо я знаю правду, бо я говорю правду, бо я живу по правді. Я є світло на землі, і тьма мене боїться, і вона хоче мене уничтожити. І так, друзі, у всьому. Нема прав у людини. Ну нема в мірі. Це обман все, це вивіски. Нема ніяких прав, ніякої правди. Все кругом маніпуляції, все кругом неправда. І оце всі сили пекла хочуть мене уничтожити. І я действительно уже, я пережив страшнейшие болезни. Я пережив страшнейшие скорби. І ту тюрму ж там. Багато я. Я б уже давно вмер. Вони б мене уничтожили.
Но є Бог. І я уповаю на нього 100%. Тільки на нього, не на чоловіка, не на себе. І вони не можуть мене уничтожити, тому що зі мною Бог, друзі. І оцей суд, що буде, независимо, яке він прийме рішення, я знаю, що все рішає Бог. Ви знаєте, колись Пілат сказав Ісусу Христу: «Почему ти мене не просиш? Ведь в моей власти распять тебя или помиловать». Иисус ему сказал: «Если не было дано тебе свыше, ты б не имел никакой власти надо мной». Понимаете? Потому цей путь, яким я йду, іде Валя. І я не знаю, от, ну, багато людей, які йдуть путем віри. Але цих людей, що я знаю, ви знаєте, я радуюсь за них. Бо це самий надіжний путь, щоб бути щасливим. Да, на цій землі скорби по плоті, но по духу щастя, воно живе внутрі. І щастя це определяється вірою. И велика ваша награда в небе, так говорит Библия. Потому надейтесь на Бога, просіть вір, просіть Бога, щоб його знайти і бути з ним. Це один путь жизни, путь щастя. А там, де надіються на власті люди, надіються на свої сили, здоров'я, там разум, деньги, це все обман. Хорошо подумайте, розложіть, і ви поймете. Якщо попросите Бога, Він дасть вам зрозуміти це. І де путь настоящий, як написано в Біблії, остановитесь на путях ваших, рассмотрите, расспросите, где путь древний, добрый, и идите по нему. Оце говорить Бог, і хай Бог всіх благословить. Амінь.